Понад 800 днів місто Очаків на лінії фронту. Майже щодня він зазнає російських обстрілів з тимчасово окупованої Кінбурнської коси. За більш ніж 2 роки тамтешні люди призвичаїлися жити в умовах постійної небезпеки. Про один день із життя нинішнього Очакова очима місцевих дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
З пошматованими дахами, дошками замість вікон і дірками від снарядів. Так зустрічає нас південна фортеця, місто Очаків. Біля одного з таких будинків ми знайомимося з 50-річною місцевою жителькою Оксаною. Вона розповідає, що чи не кожен день тут починається з небезпеки.
Просинаємось дуже часто під обстріли. Буває тиша, але ми, знаєте, ми вже навчилися з цим жити. Скажімо, починається десь, ну, бабахи, скажімо так. Ми вже знаємо, що треба ховатися.
Зі своїм чоловіком Віталієм вони не залишили Очаків. Разом працюють у місцевій школі. Подружжя мешкає у будинку матері, бо їх квартира постраждала під час потужного вибуху. Тепер там жити неможливо, каже жінка, і страшно.
Цей будинок біда обходила, а квартира наша, то вона, да, вона була постраждала, повилітали вікна, двері повилітали, повиривало їх. Це було рік тому, перший раз це було 9 січня. Тоді багато хто з нас постраждав. І потім були ще такі випадки, що десь, скажімо так, десь були вибухи, а до нас долітали, скажімо, осколки, то теж вилітали вікна.
Та навіть у фронтовому місті люди планують свій день заздалегідь, адже має бути час і на роботу, і сім'ю, і господарство.
Що, кожного дня йдуть обстріли, стріляють, виходи, приходи. Ну що, ховаємося. А так робимо воно на городі, а що, більше нічого не остається робити. Тримаємо птицю трохи, воно, ну так, щоб з ума не зайти, щоб щось з чим займатися. Ну, воно з жінкою городи сапаємо.
Однак відчуття страху ніколи не полишає, зізнається чоловік, тому свій підвал вони завжди тримають відчиненим.
Коли чую тривогу, завжди серце, знаєте, б'ється і біжу в підвал. Він у нас завжди, завжди він у нас відкритий. І куди ми заходимо, відкриваємо двері, і тут я знаходжуся в безпеці.
Життя на лінії вогню змінило звичний ритм ще донедавна курортного міста, яке нині відрізане від води. Сьогодні тут працюють крамниці та аптеки, кожен поспішає по своїм справам, Очаків завжди доглянутий. Але понівечені будинки на кожній вулиці та щоденний пронизливий звук сирени нагадують – війна триває. Коли звучить повітряна тривога, Очаків завмирає, і на його вулицях навряд чи можна побачити багато людей, адже в будь-якому куточку міста є небезпека прильоту. Військовослужбовець ЗСУ Сергій, який боронить Очаків, розповідає, що російські окупанти погрожують місту безпілотниками, артилерією, реактивними системами. Атаки стаються як вдень, так і вночі.
Під ворожий обстріл, на жаль, попадають І дитячі садочки, лікарні, на жаль, промислові наші магазини, де скупчення цивільних, для них це не є преградою. Останнім часом почастішали атаки FPV-дронів та дронів камікадзе типу «Шахід».
Аж ось відбій повітряної тривоги, і Очаків знову оживає. До магазину якраз поспішає пані Галина, аби встигнути купити найнеобхідніше.
Схватила сумку и бегом побежала в магазин. Но это надо все делать быстро, потому что это неожиданно может вернуться. У нас это так часто бывает. Тут тревога закончилась, мы только расслабились, а тут баханье.
70-річна комунальниця згадує, як її та колегу обстріл якось застав прямо під час роботи у місті. Пощастило, що поряд було укриття.
У нас как раз обстреляли улицу одну, и нас послали с сотрудницей, ну, быстренько дорогу убрать, потому что там и деревья попадали, и стекла. Как раз там, где мы стояли со своей сотрудницей, перед этим упал туда снаряд. Сотрудница мне говорит: да нет, второй раз он не попадет в одно и то же место. Я говорю: Галка, хватай веник и бегом. Мы только отбежали, может, метров, там уже даже и 100 не отбежали. И снаряд попадает опять именно в то место, где мы стояли.
Подібних історій у очаківців багато. Хтось до цього звик, дехто ні. Єлизавета розповідає, що часом страх бере гору, тому на ніч вона в місті не зостається.
Мої знайомі виїжджають в села, які знаходяться близько, в Чорноморську громаду, ну, там, де безпечніше. Я теж інколи, коли вже зовсім все погано, там тихіше. А зранку повертаюся на роботу. Роботи в місті не залишилось. Кого вона є, всі тримаються. Це ще одна з причин, чому я тут сьогодні залишаюся.
І так з 24 лютого з туристичного містечка на півдні Очаків став уособленням болю і водночас стійкості захисників та віри людей в перемогу України.
Я кожному вдячна. Я радію, що я сьогодні жива. Я радію цьому. Я кожного дня встаю і кажу, слава Богу, що в нас, маємо завтра.
Ми дуже віримо, що наше місто найближчим часом все ж отримає місто герой. Кожен мешканець нашого міста вже герой.
Більше 800 днів позаду. Очаків і далі тримається. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Ігор і Владислав Невідомські. Новини на телеканалі «Март».